Друзі, всім привіт! Невеличкий відеоотчотик. Дуже знімати не хочеться, нема коли. Жнивуємо. Спасибо Збройним силам України, що цей год зможемо, чи змогли зібрати пшеницю, хліб, так сказати. Ліда юмзиком возим. Що хочу сказати. Ліда молоти. Коротше, дощі у нас лили. Соняшник, пшениця, ой, соняшник, кукуруза добре, на пшеницю погано. Зелень пішла. Соняшник пішов, хоч і бризкали. Оце отака пшеничка. Ну, є оце із соняшників, не знаю, будемо пробувати сушити. Хорошо, хоч небагато. Та ну, це тут ось на грядках частіше, бо там після сої посіяно. Там частіша пшениця. А це тут пару гектарчиків. То це таке. Ну, поки що половина поля змолотили, то це прицеп, бункер лідовський. Може, трошки більше, ну, по урожайності скажу пізніше. Тут прошлый год по 35 соняшник дав. <laughs> Надіємось, що пшеничка не менше дасть. Без добрив, без нічого, гербіцид сам. Звісно, пшеничка хороша, Астарта, ну іменно сорт хороший. Уже не перший раз вона мене радує. Ну, як не перший, другий. Оце таке. Що, друзі, трошки з вами поділюся новинами. Ходив на кукурузку. Непогано, звісно, нас дощі лили капець конкретні. Ну, що ви вон бачите, не знаю, видно, як соняшник пішов. Зелень пішла. Добряче, коротше. Там через поле джоніки молотять в агрохолдингу. А ми тут ось працюємо. Будемо дивитися, які різні сорта. Я, мабуть, оце Астарта Богдану посіяв, Ліга Одеська, Атлон і ще якесь. Мабуть, НС-40 СК чи якось так. Коротше, посіяв 4 сорта, 5 сортів цей год пшениці. Будемо дивитися, що воно по урожайності буде. <coughs> Пшеничку все складив, все додому. Поросят, свиней годувати. Максимум на паї. Може, хто з пайовиків дивиться, то дзвоніть, заказуйте. Яка ціна, що до чого, ще не знаю. Після обмолоту будемо узнавати. Ну, що паю, понятно, що дешевше буде, чим на продаж, чим цей. Ну, ото таке. Ліда работає добряче.
То такі, друзі, діла. Знімемо пізніше включення. Друзі, фінішна пряма на паях осталась. Їдемо на грядки. Юмзик. Да, надо сушити пшеничку, бо зелень попре, буде капець, тобто поперла. Спокою не дасть пшениці. А вкинуть короба в склади і знову викидати у мене желання нема, лучше зразу двічі поусердствувати. Чим потім закинув, викинув, знову закинув, лучше зразу розіслав, посушив і закинув. Ото таке.